У соціальній першій пральні-кав'ярні «Булька» продовжують знаходити себе люди, які віч-навіч зустрілися із жахіттями війни. А згодом на Закарпатті вчилися шукати ресурс і жити по-іншому. Тут їх приймають і готові максимально допомогти.
До нас в Бульку приходить багато людей, і ми приймаємо радо гостей, яким треба випрати, посушити одяг, чи вони хочуть випити смачної кави. І ми завжди раді з ними познайомитися, якось так з часом і розговорюємося, і дізнаємося багато цікавих фактів про них. Багато є людей, яким ми можемо допомогти, наприклад, навіть тим же інтернетом, можливістю проводити заняття, якщо тут вчителі приходять, або люди, які займаються творчою діяльністю, вони тут можуть собі сидіти, займатися своєю справою, пити каву, тим часом дівчата перуть речі.
Серед гостей і Ольга Боєчко. До Ужгорода приїхала в березні дві тисячі двадцять другого року зі Слов'янська, викладач фізичного виховання та спорту. Війна не зупинила заняття, а перевела в онлайн-формат. Пані Ольга часто приходить до Бульки, приносить попрати одяг, а за час очікування проводить із телефону заняття з фізкультури.
Приходила прати одяг, і якось ми так розговорилися, і я дізналася, що вона є викладачем у навчальному закладі із Слов'янська, і в неї дуже така цікава історія, як вона сюди приїхала, і було цікаво з нею розмовляти, і особливо подивитися, як вона може проводити тут свої заняття. Старається ж якось, щоб дітки все-таки мали ці, ці знання, і показує їм вправи, і там розповідає, п'є в нас каву, ми радо їм допомагаємо тим, що ми можемо допомогти.
Ось і тепер пані Ольга поспішає до Бульки, де проведе чергове заняття. Та з пам'яті неможливо стерти двадцять четверте лютого, яке поділило життя на до та після.
Проснулися двадцять четвертого лютого від вибухів. Дитина моя проснулася і каже: мама, взриви. Я не повірила, спросоння я не дуже думаю, як моя дитина, може, наснилося щось. Але потім, да, були в Краматорську е, вибухи, і воно було дуже чутно. Ми у Слов'янську живемо поруч з воєнною частиною, а так як пішла інформація, що взривають воєнні частини, ну, дуже було страшно. Ми з дитиною, я працюю в технікумі хіміко-механічному в Слов'янську. Я попросилася у директора в гуртожиток. Це трошки далі від воєнної частини. І ми деякий час там жили, в гуртожитку. В гуртожитку вже нікого не було взагалі. Але все рівно було дуже чутно вибухи і дуже було страшно.
Так Ольга прожила два тижні, але вона добре пам'ятала дві тисячі чотирнадцятий рік.
Зрозуміла, що ну, далі не можна, бо то можна з розуму з'їхати, вибачте. І так вже якось в день вирішила поїхати. У мене мама хвора, але прийшлося, кажу, мама, виїжджаємо вже все, ну, немає куди. І дуже важко було в Краматорську потрапити на потяг, це було так, чи поїдемо, чи не поїдемо, як повезе. Ну, повезло. І доїхали до Ужгорода, а тут далі, ну так як і працюю, да, відповідальність, я не розумію, що буде з роботою.
Залишилася на декілька днів.
І ці декілька днів розтягнулися вже на півтора року. На Закарпатті пані Ольга із сином та домашнім улюбленцем, шукачем пригод. Якось він зник у падійоні, де тимчасово зупинилася пані Ольга. І шукали улюбленця ледь не всі, хто тоді був у падійоні.
Коли ми від'їжджали, у нас був джунгарік, хом'ячок. Я думала залишити, якщо чесно, бо мені шкода була його десь, ну не знала, як я буду. Дитина вчепилася в цей контейнер, поїхала. Ну, тобто ми привезли його сюди, він з нами живе. Ми спочатку жили в Падійоні в Ужгороді, і там він у нас мандрував, прогриз цей контейнер, та ми його там шукали. Тобто були у нього пригоди. Ну, зараз клітка у нього і все ок, живий, насолоджуємося. <laughs>
Згадує пані Ольга, як Булька стала для неї простором і для роботи, і для відпочинку.
Речі треба прати, немає де, немає як. І з великим задоволенням сюди почала ходити. Да. А потім тут, тут кав'ярня, Wi-Fi, а так як я викладаю, працюю з телефона, і мобільний інтернет – це не допомога, скажімо так, він дуже швидко закінчується. Тут можна і каву попити, і попрацювати. Коли є можливість така, з задоволенням тут буваю, дітей нема, то можна спокійно попрацювати. Ну, якщо і діти, ну що, я кажу студентам, що я перепрошую, але такі умови, всі в різних умовах, виходимо з тих умов, умов, в яких ми живемо. Ну так, мені дуже подобається тут.
Крім рідного навчального закладу, Ольга Боєчко знайшла ще одну роботу вже в нашому краї.
Продовжую, да, працювати в своєму навчальному закладі онлайн. І тут ще в Перечині я працюю тренером-викладачем в ДЮСШ, волейбол.
Крім того, долучається до різних спортивних змагань, що відбуваються на Закарпатті. Часто навідується до Бульки, звідки можна підтримувати навчальний заклад у Слов'янську та залишатися корисною в тилу і по-своєму наближати перемогу.